Українському державному центру радіочастот 20 років. Свою історію він починав ще у 34-му у селищі Борова Фастівського району на Київщині. Тоді це був пункт технічного радіоконтролю зі штатом у два працівники. У 50-ті обладнання вдосконалювалося, додавалося інженерів і обов'язків. І у 1961-му вже Київська станція радіотехнічного контролю отримала статус республіканської. В роки вже незалежної України 15 жовтня 96 року наказом Міністерства зв'язку України номер 216 Український республіканський центр електромагнітної сумісності радіоелектронних засобів було реорганізовано у державне підприємство Український державний центр радіочастот та нагляду за зв'язком. Свою нинішню назву УДЦР отримав у 2004-му. За ці часи підприємство набрало ваги і повноважень і стало глобальною структурою телекомунікаційного ринку.
Закон визначає головні напрямки діяльності УДЦР. Серед таких присвоєння радіочастот, проведення радіочастотного моніторингу, підготовка висновків для видачі ліцензій на користування радіочастотами, визначення радіочастот для телерадіомовлення, усунення радіозавад.
Простіше, це структура, що визначає кожному свою дорогу у радіопросторі, сотням охоронних фірм, радіостанціям і телекомпаніям, десяткам операторів зв'язку, що мають тисячі своїх передавачів в Україні. Серед важливих і відчутним кожному з нас досягнень – сприяння операторам у розбудові мережі 3G.
Станом на сьогодні нами видано вже понад 13 тисяч дозволів на експлуатацію базових станцій мережі 3G третього покоління. І ми приймаємо активну участь у підготовчих заходах щодо впровадження технологій четвертого покоління в країні.
Свій перший дозвіл на встановлення базової станції видали у травні 2015-го. Всього під пильним оком фахівців УДЦР перебуває понад 194 тисячі радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв. Щоб не було хаосу, спеціалісти постійно і серйозно ведуть усі прорахунки.
Щодня ми можемо розглянути до 200 базових станцій. Кожен чоловік може розглянути, опрацювати близько 30 станцій за один день.
Наш розрахунок має забезпечити безперешкодну роботу, щоб всі користувачі не створювали завад один одному. Тому якраз це досить складна робота, яка вимагає і досвіду, і кваліфікації, і надзвичайної уваги, і відповідальності.
І не лише прорахувати встановлення. УДЦР здійснює і подальший моніторинг базових станцій, що забезпечують мобільний зв'язок по всій Україні. Ведуть пошук тих, хто створює завади. Мобільні групи центру роблять щоденні виїзди. УДЦР слідкує за усіма їхніми параметрами, що закладені у дозвільній документації операторів. Приміром, за випромінюванням. Їхні спеціалісти вже давно спростували міф про шкідливий вплив від мобільних вишок.
Базова станція, яка встановлена на відстані 30 метрів, якщо ви від неї знаходитесь, то вже, мабуть, телефон в кармані буде випромінювати більше потужності, ніж базова станція.
У кожного екіпажу свій маршрут. За 20 років подолали 65 мільйонів кілометрів. Кожна хвилина переїзду – це вже робота. Пеленгують діяльність незаконних радіопередавачів. Такі зачасту встановлюють охоронні фірми і створюють завади іншим користувачам радіочастотного ресурсу.
Зараз ми проводимо пеленгування незаконно діючого передавача. Дозвіл на нього відсутній, і пеленгатор цього мобільного комплексу, який називається ММС-02, привів нас у дану точку.
Телефони взаємодіють з базовими станціями і об'єднані в мережу. Тому їхня робота стосується кожного, хто їх використовує. Без роботи спеціалістів УДЦР не зможуть якісно працювати ні мобільні оператори, ні інші користувачі радіочастотного ресурсу.
Оператор, у него, например, в центре города у покрытия у базовой станции где-то приблизительно 800 метров радиус. И вот, например, кто-то, установив на каком-то доме такое оборудование, он просто может положить полностью, ну как положить, базовая станция видит кучу помех вместо полезного сигнала. То есть она уже не может воспринимать трубки нормально, не может их демодулировать, и для нее это авария уже считается.
Всього за 20 років фахівцями підприємства проведено близько 30 мільйонів заходів з технічного радіоконтролю та виявлено понад 70 тисяч фактів порушень норм та правил експлуатації РЕС.
Це мобільна станція технічного радіоконтролю радіоелектронних засобів в діапазоні від 3 до 40 ГГц. Технічний контроль робиться для перевірки відповідності роботи радіоелектронних засобів виданим дозволам на експлуатацію, а також для того, щоб переконатися, що одні засоби не заважають роботі інших.
Зібрану інформацію спеціалісти УДЦР передають у Нацкомісію. У відділі мобільного моніторингу розповідають, попередньо усіх порушників, аби ті зайшли у легальне поле, інформують. Таке зачасту буває з нелегалами, що роздають інтернет у нових мікрорайонах.
Во время плановых работ в этом населенном пункте был обнаружен нарушитель, которому было написано предупредительное письмо, ему разъяснили о том, что он является нарушителем, в результате чего он обратился в УДЦР для получения документов на использование этого радиоэлектронного средства.
Окрім мобільного, ведуть стаціонарний моніторинг. Для цього мають власні антени супутникового зв'язку. Їх спектр дії охоплює роботу близько сотні супутників.
Станція супутникового радіоконтролю УДЦР є одною з небагатьох станцій, які входять в міжнародну систему радіоконтролю МСЕ. І наразі УДЦР отримав погодження від адміністрації зв'язку України щодо укладення договору з Міжнародним союзом зв'язку щодо використання нашої станції радіоконтролю з метою Перевірки зайнятості радіочастотного ресурсу, а також допомоги Міжнародному союзу електрозв'язку у усуненні радіозавад для супутникової служби.
Паралельно в УДЦР розвивають ще й напрям сертифікації. Їхній центр має найпрогресивніше обладнання в Україні. Його сертифікати визнані у Європі.
На сьогодні можна отримати сертифікат в Україні і з цим сертифікатом спокійно реалізовувати обладнання на території Європи, чого раніше в нас не було можливості, всі наші виробники звертались до певних органів сертифікації вже в Європі.
У складі центру функціонують випробовувальний центр та орган сертифікації техніки зв'язку. Тестують від радіоелектроніки до квадрокоптерів з модулем управління.
На сьогодні, чого ми досягли за ці роки розвитку, що ми можемо проводити випробування не тільки засобів зв'язку, а технічних засобів для багатьох галузей промисловості – машинобудування, транспорту, енергетики тощо. Щороку ми проводимо близько 3000 різноманітних випробувань і видаємо десь близько 1000 різноманітних сертифікатів.
Законодавча робота – окремий напрямок УДЦР. Зараз впритул наблизилися до врегулювання проблемного питання – відновлення бази імей-кодів. Статистика свідчить, на сьогодні більше половини усього імпорту радіотехніки ввозиться з порушенням норм законодавства, а телефони окремих брендів так званими сірими є 9 із 10. Підраховано, такі ініціативи додадуть бюджету більше мільярда. Самі ж за 20 років у вигляді податків перерахували державі майже 2 мільярди гривень.
На сьогодні наше підприємство, воно є самодостатнім, високотехнологічним підприємством, так би мовити, флагманом у галузі зв'язку. Лише за останні 2 роки, незважаючи на ту ситуацію, яка склалася в країні, нам вдалося перерахувати податкових платежів різного рівня понад 380 мільйонів гривень.
Протягом останніх 2 років УДЦР оптимізував свою структуру. Тепер це 6 українських філій. Зекономлені 20% направили на підвищення зарплат. 20-річчя свого підприємства у жовтні святкуватимуть майже 1000 співробітників по всій Україні. Керівництво переконане, це головний актив підприємства, що забезпечує його успіх.
УДЦР в повному обсязі забезпечує захист інтересів держави у сфері користування радіочастотним ресурсом та створює умови для подальшого розвитку і впровадження новітніх телекомунікаційних і радіотехнологій.